Отож, криптани та криптаночки, сьогодні мова піде про два проекти – це Masa та Injective. Як ви могли це зрозуміти, у нас іде мова про партнерство. Вивільнення сили Web3 Ніндзя. Привіт, спільнота Masa, пан Атлант на зв'язку, і сьогоднішній випуск буде не менш насиченим та цікавим, як і усі минулі. Отже, читайте, власне, в нашому випадку, отже, дивіться, що я підготував для вас. Криптовалютний всесвіт динамічний і кожна співпраця створює основу для майбутніх інновацій. Я думаю, це зрозуміло абсолютно, абсолютно кожному. Однією з таких вартих уваги інтеграцій є співпраця між Masa та Injective. Приєднуйтесь до нас у цій захоплюючій подорожі, де ми заглиблюємось, пробачте, в цю новаторську співпрацю та унікальні можливості, які вона надає глобальній спільноті Injective. Отож, перша думка нашого відео. Зоряна інтеграція Masa зустрічається з Injective. Отож, давайте з цим розбиратися. Криптовалютний ландшафт гуде від партнерства між Masa, передовою аналітичною платформою та Injective, яку називають першокласним блокчейном, створеним спеціально для фінансів. Стрімке зростання Injective в екосистемі Web3 не є випадковістю. Завдяки своїй стійкій глобальній спільноті та постійному зростанню вона стоїть в авангарді, так би мовити, фінансових блокчейнів. Отож, не будемо на цьому зупиняти нашу увагу і рухаємося далі. Святкування спільноти токен ніндзя пов'язаний з душею. В якості зворушливого жесту на честь прихильності спільноти Injective, Masa Injective представляють токени Soulbound Ninja Token, тобто, якщо скорочено, SBT. Це не просто ще один цифровий токен, це почесний знак, емблема визнання, так би мовити. Приєднавшись до спільноти Injective в Discord, ентузіасти можуть карбувати цей обмежений тираж SBT безкоштовно. Так, ви почули правильно, саме безкоштовно. Це надає їм безліч переваг, таких як підвищений статус у спільноті, ранній доступ до розробок та безліч унікальних нагород. Наступна тема. Аналітичний досвід Masa потужний, власне, Injective. Masa тут не лише для святкувань, вони приносять відчутну користь. Завдяки найсучаснішій платформі соціальної аналітики Masa, Injective може отримати важливу інформацію про власників токенів Soulbound. Тобто конфіденційність має першорядне значення у світі Web3. І компанія Masa це гарантує, що вона залишиться безкомпромісною. Отримана інформація дозволяє розпізнати і оцінити потужних користувачів, зміцнюючи зв'язки спільноти. Їдемо далі. Власне, далі ми поговоримо про наступне. Це стратосферне зростання Injective. Дуже важливо зрозуміти безпрецедентний успіх Injective. Їх технічна майстерність проявляється у швидкості блокування менше однієї секунди та приголомшливих 250 мільйонів транзакцій в ланцюжку, загальний обсяг яких перевищує 10 мільярдів доларів США. Понад 300 Тисяч підписників слідкують за кожним їхнім твітом, що робить їхній цифровий слід просто гігантським. Їх платформа кишить новими іграми, DEX, DeFi проектами та NFT. У контексті 23-го року Injective безсумнівно є взірцем інновацій на блокчейні, власне. І на завершення ми власне, підсумуємо усе вище сказано. Інтеграція Masa з Injective – це не просто швидкоплинний момент у величезній криптографічній школі часу. Це історичний момент, який уособлює співпрацю, інновації та святкування спільноти. Injective довела свою силу в криптосфері, і це партнерство посилює її відданість своїй спільноті. Як власник токенів, ви не просто частина спільноти, ви є частиною спадщини. Занурюйтесь, карбуйте свій Soulbound Ninja SBT і станьте невід'ємним гравцем у формуванні ери Web3. Ну що ж, я буду закінчувати, адже наговорив таки доволі багато. Хотів по максимуму скоротити інформацію, тому ось вийшов даний випуск таким. На зв'язку був містер Атлант, був радий бути вам корисний і бувайте, мої друзі.